Project like this doesn't land on your desk by chance.
Такі проєкти не падають з неба. Щоб їх отримати, потрібно запропонувати рішення, яке не просто виконує завдання, а дає клієнту реальну цінність.
It takes the right offer, one that combines capability with real value.
Цього разу таке рішення було саме в нас, завдяки Ajax.
This time, such an offer was ours, thanks to Ajax. The owner needed both a fire alarm system and intrusion protection.
Власник хотів захистити маєток і від пожежі, і від вторгнення.
For years, it meant two separate solutions, twice the labor, twice the maintenance.
Роками вважалося, що це вимагає двох окремих рішень, а отже, подвійних зусиль.
Plus, it was all for history.
До того ж, будівля історична.
Running wires would be unwise.
Прокладати дроти – погана ідея. А масштаб – зазвичай на таких об'єктах роботи тривають щонайменше місяць.
And a site of this scale, normally at least a month of work. With Ajax, we finished in a week with 110 devices installed.
Утім, з Ajax ми впоралися за тиждень, встановивши 110 пристроїв.
Their latest EN54 fire alarm system is compatible with intrusion protection and even video surveillance, all using a single hub.
Їхня пожежна система EN54 сумісна з пристроями захисту від вторгнення та навіть відеоспостереженням, і все на одному хабі. Система повністю бездротова.
The system is fully wireless. We covered every corner without tearing walls apart.
Кожен куточок захищений і жодна стіна не постраждала. Зв'язок стабільний на всьому об'єкті попри велику площу, товсті кам'яні стіни та нескінченні коридори.
Connection is stable across the site, despite the scale. Thick stone walls, endless corridors.
І все запрацювало як годинник, миттєво.
Everything just worked instantly.
Скануєш пристрій у застосунку, вмикаєш його і бам, усе готово.
Scan a device in the app, power it on, and boom, you're done. No programming, no building logic from scratch, just a few prodding in the app.
Ніякого програмування чи зв'язування пристроїв вручну, усе налаштовується кількома дотиками в застосунку.
For me, it was proof that safe can be powerful and simple at the same time.
Я на власному досвіді переконався, що потужна система також може бути зручною.
It feels like the industry has finally caught up with what we all desperately needed, and the client delighted.
Схоже, індустрія нарешті запропонувала те, чого нам так бракувало. А клієнт у захваті.
The owner now has full control of what's happening right on their smart device.
Тепер він може контролювати все, що відбувається прямо зі смартфона.
The solution gave the client confidence and earned me trust starting from day one.
З першого ж дня клієнт отримав спокій, а я найцінніше – його довіру. Ще одна перевага рішення Ajax – проєкту є куди розвиватися.
What's truly special? The project has room to grow. If the client still wants to grow, the system can easily grow with it.
Якщо клієнт вирішує посилити безпеку, систему можна легко масштабувати.
Every maintenance visit is a chance to offer more functionality and more value.
Кожен сервісний візит не рутина, а можливість запропонувати більше функцій та більше цінності.
With Ajax, we don't just install it, we build long-term win-win relationships.
З Ajax ми не просто встановлюємо систему, ми будуємо довгострокові відносини, у яких виграють усі.